Ви коли-небудь мріяли, щоб ваша кухня пахла як найкраща пекарня у світі? Сьогодні я відкрию вам секрет булочок, від яких ваші сусіди постукають у двері з питанням, що це за неймовірний аромат? Кориця, шоколад і хмарна м'якість – все це можна зробити вдома. І це настільки просто, що ви здивуєтеся, чому не робили це раніше. Один секретний прийом у замісі тіста, і результат вражає всіх без винятку. Залишайтеся до кінця, бо я покажу три способи формування, які зроблять ваші булочки справжнім витвором мистецтва. Починаємо з найважливішого – з дріжджів. Беремо двадцять п'ять грамів живих пресованих дріжджів. Додаю сюди десять грамів цукру і починаю старанно перетирати дріжджі з цукром. Це одночасно і тест на якість наших дріжджів і їхня активація. Якщо дріжджі свіжі та хороші, вони швидко стануть рідкими. Тепер окремо беру триста шістдесят грамів прокислого молока. У мене саме таке, але ви можете сміливо взяти кефір. Головне, щоб він був кімнатної температури. Дивіться, буквально за пару хвилин наші дріжджі з цукром уже стали рідкими. Це чудовий знак, це означає, що дріжджі якісні і точно піднімуть наше тісто. Додаю дріжджі до кисляку і дуже ретельно перемішую, щоб усе добре розчинилося. А далі йде дев'яносто грамів цукру, саме стільки, щоб булочки були приємно солодкими, але не приторними. І два грами ваніліну для неперевершеного аромату. Перемішую все старанно, поки цукор повністю не розчиниться. А тепер додаю шістсот грамів борошна вищого гатунку. Зверніть увагу, це вся кількість борошна за рецептом. Я більше не буду додавати жодної крихти. Секрет у правильній техніці замісу, а не на око. Спочатку замішую ложкою, так набагато зручніше, а потім переходжу до замісу руками. На цьому етапі найголовніше завдання – зібрати абсолютно все борошно з мисочки, кожну крихту. І ось тут починається справжня магія. Зараз я починаю відбивати тісто. Так, саме відбивати. Знаєте чому? Тому що це найкращий спосіб розвинути клейковину механічним способом. Я чергую відбивання зі звичайним замісом і розтягуванням. Будь-які види замісу працюють у нашу користь. А знаєте, що найкраще? Поки що в тісті немає солі, і це прискорює розвиток клейковини. Буквально за пару хвилин ви побачите на власні очі, як тісто перетворюється. Воно стає гладеньким, перестає липнути до столу і до рук. І зверніть увагу, мій стіл нічим не змащений. Коли ви бачите, що тісто стало гладеньким, ось тут важливо, орієнтуйтеся не на час, а саме на стан тіста. Робимо тест на глютенове вікно. Беру шматочок тіста і обережно розтягую його. Воно починає просвічуватися, це означає, що клейковина вже розвинута.
Але я ще не закінчила. Зараз даю тісту відпочити п'ять хвилин. Цей час потрібен, щоб клейковина розслабилася, і через п'ять хвилин знову тест. І бачите, воно тягнеться ще краще, ніж раніше. От тепер настав час солі. Додаємо десять грамів солі. Сіль на початковому етапі заважає дріжджам працювати. А зараз наші дріжджі вже добре вмішані і активовані. І тепер сіль виконує свою важливу роль – зміцнить клейковину. І зараз, коли будете вимішувати, ви буквально відчуєте, як тісто починає пружинити. Це така чудова відповідь тіста на наші зусилля. Вмішую сіль буквально пару хвилин, поки не перестану відчувати кристалики на руках. А тепер найделікатніший етап. Додаємо двадцять грамів м'якого вершкового масла. Воно має бути м'яким, так його набагато легше ввести в тісто. Змащую ручки маслом, змащую стіл і знову починаю відбивати і замішувати. Оскільки сіль уже в тісті, воно дуже гарно пружинить, доведеться трохи попрацювати, але результат того вартий. Масло має обволокти нашу глютенову сіточку, зробити булочки ще смачнішими і допомогти їм краще тримати форму. Це той секретний інгредієнт, який робить булочки неперевершеними. Легше все вводити, коли змащуєте і ручки, і стіл маслом, і чергуєте відбивання із замішуванням. Так, цей етап найбільш фізично затратний із усього замісу, але не переживайте, це займе хвилин вісім-десять, залежно від вашого темпу. Порада: якщо втомилися, зробіть перерву на пару хвилин, дайте собі відпочити. Гірше від цього тісто точно не буде, навпаки, клейковина розслабиться і знову буде легше його вмішувати. Коли масло все ввели і ви бачите, що воно закінчилося і на руках, і в тарілочці, ви помітите, тісто стало неймовірно гладеньким. Знову робимо наш улюблений тест на глютенове вікно. Воно тягнеться просто шикарно. Залишаю тісто відпочивати на тридцять хвилин. Перекладаю його в чисту мисочку, яку змащую залишками масла, і накриваю плівкою. І зверніть увагу, я ставлю чіткий таймер на тридцять хвилин. Раджу і вам так зробити. Адже мені не потрібно, щоб тісто повністю вибродило зараз. За ці тридцять хвилин дріжджі тільки-тільки мають почати активно працювати. Це дуже важливий момент для структури наших майбутніх булочок. Поки наше тісто відпочиває, готуємо ту саму начинку, яка зробить ваш дім схожим на пекарню. Беру сто грамів м'якого вершкового масла, додаю сюди двісті грамів цукру, потім п'ятнадцять грамів меленої кориці і двадцять грамів какао-порошку. Ретельно все перемішую і розтираю, щоб вийшла однорідна ароматна маса. Тепер готую деко, застеляю його пергаментом і щедро змащую олією. Це ваша гарантія, що нічого не прилипне. Головне, щоб пергамент був силіконізованим і якісним. Пройшло тридцять хвилин. Дивіться, тісто вже почало рости. Бачите, дріжджі активно запрацювали, саме так, як нам і потрібно.
Зараз ділю тісто на одинадцять частин, вагою приблизно по сто — сто десять грамів кожна. Я зважую кожну частинку, щоб булочки були приблизно однакової ваги. Тоді вони всі однаково пропечуться. З кожної частинки роблю кульку. Просто згортаєте все, що липке всередину, і защіпуєте знизу. Ось і вся хитрість. Обов'язково накриваю кульки зверху плівкою. Поки ви працюєте з однією, інші не повинні завітрюватися. А тепер я покажу вам три різні способи формування. Беру кульку, спочатку розправляю її пальцями, а потім розкачую качалкою до товщини приблизно п'ять міліметрів. Намагаюся зробити прямокутну форму, так зручніше. А тепер маленький секрет. Знизу я розтягую тісто пальцями, щоб з'явилась, з'явилася липка частина. Щедро накладаю нашу ароматну цукрову масляну начинку і починаю скручувати в рулетик. Мені навіть не потрібно защіпувати, липка частина сама все тримає. Трохи підрозкочую рулетик, щоб він став довшим. Притискаю зверху пальцями, щоб він став ширшим і не таким круглим. І ріжу його навпіл. Сплітаю їх між собою, а кінчики з'єдную. Ось така красуня виходить. Початок той самий. Розкачую, додаю начинку, скручую рулетик. Але тепер знову притискаю пальцями, щоб зробити ширше, і ріжу на три частини. До кінця не дорізую, залишаю початок цілим. Із цих трьох частин плету звичайну косичку, як у дитинстві. Кінчик защіпую знизу і виходить ще одна красуня. І знову починаємо однаково, розкачуємо, додаємо начинку, трохи підрозтягую рулетик і ріжу його навпіл, але не повністю. Надрізаю так, щоб вийшов один довгенький жгут. А тепер починаю крутити з нього булочку равлик. Кінчик ховаю під низ. Правда красиво? Залишила булочки підходити, обов'язково накрила їх, щоб не завітрювалися. У мене вони стояли десь годину, бо зараз трохи похолодало. Але орієнтуємося не на час, а на стан булочок. Перевіряємо готовність. Легенько натискаємо пальцем на булочку там, де є тісто. Має залишитися слід, але по краях він дуже повільно має повертатися назад. Це означає, що тісто вже повністю вибродило і готове до випікання. Можете бути впевнені, нічого не порветься, не розірветься і форма буде просто ідеальною. Змащую булочки збитим яйцем. Збиваю його дуже ретельно, щоб жовток добре з'єднався з білком. Це дасть нашим булочкам той самий красивий золотистий колір. Духовка в мене розігріта до двохсот градусів. Ставлю деко і випікаю п'ятнадцять-двадцять хвилин до золотистого кольору.
Коли булочки спеклися, дуже важливо, ще гарячими дістаємо їх з деко. Перекладаємо на дошку або на решітку, якщо вона у вас є. І ось вони, наші красуні. Коли булочки охололи, подивіться, якими вони вийшли. Гарні, рум'яні, з красивим шоколадним відтінком. Аромат кориці стоїть на всю оселю, просто неймовірно. Але коли куштуєш, присмак кориці дуже-дуже ніжний, ненав'язливий. Зате шоколадний смак – це просто казка. Масло розтопилося з цукром і какао і створює таке відчуття, ніби ви поклали туди справжній розтоплений шоколад. А тісто неймовірно ніжне, пухке, повітряне. Воно буквально тане у роті. Така м'якість, такий аромат – це просто щастя у кожному шматочку. Хочете здивувати своїх рідних? Приготуйте ці булочки на вихідних. А може, хочете поекспериментувати? Спробуйте додати у начинку горіхи або замінити корицю на кардамон. Фантазуйте, творіть, насолоджуйтеся. Якщо сподобався рецепт, тисніть палець вгору і не забудьте підписатися на канал. Готуйте з задоволенням, і нехай ваша кухня завжди пахне затишком і любов'ю. До нових зустрічей!